восьме березня. Спірна тема для обговорення. Ще рік тому я хотіла записати відео на тематику восьмого березня і як суспільство перекрутило його значення, а точніше ес ер ес ер. І тільки зараз я знайшла у собі сили це зробити. Тож, запрошую послухати мою розповідь. Взагалі, становище жінки у суспільстві майже завжди було абсурдним, а восьме березня стало вишенькою на торті. Вам ніколи не здавався ідіотизмом той факт, що до нас ставляться з мінімальною повагою, ще й досить викрученою, тільки в один день на весь рік, а інші триста шістдесят чотири дні до нас ставляться діаметрально протилежно? Ви ніколи не задумувалися, чого восьме березня стало святом весни, краси і жіночності, хоча насправді це має бути днем нагадуванням, що жінки по цей день кров'ю, плоттю і власним життям виборюють собі права на просто бути собою. Якщо коротко, то ес ер ес ер перекрутили значення цього дня. Спочатку воно було святом боротьби за права жінок, адже саме тоді, в тисяча дев'ятсот восьмому році, в Нью-Йорку відбувся протест жінок-робітниць, які вимагали кращих умов праці. Після жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в ес ер ес ер цей день офіційно став святом, пов'язаний з феміністичним рухом. Однак, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, політика дня змінилася. Святкування восьмого березня перетворилося на день жіночності, краси та ніжності, а не боротьби за права. Режим акцентував увагу на ролі жінки як матері та трудівниці, але не активістки. І до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це свято стало офіційним вихідним, але вже як День жіночності, а не соціальної боротьби. Таке спотворення значення свята радянській владі дозволило уникнути акцентів на феміністичних вимогах, зосередивши увагу на компліментах та квітах, тим самим змінивши первісну мету восьмого березня. Для чого це робилось? А для чого радянська влада притуплювала та гальмувала усі інші рухи, акції та мітинги незалежно від їхньої тематики? Щоб тримати народ під контролем. Згадайте жінок Афганістану та сусідніх країн. Вони не мають права ні на офіційне працевлаштування, ні на освіту. Та що вже там казати, вони не можуть просто вільно говорити чи виходити на вулицю. Або згадаймо Трампа, який прийшов до влади кілька місяців тому. Він заборонив усю літературу, включно з освітньою та феміністичною. А також він обмежив репродуктивні права жінок, включно з фінансуванням у дослідження щодо жіночої статевої системи. Чому я маю вислуховувати, що я берегиня домашнього очага, поки в жінок обмежений доступ до працевлаштування та великий розрив у оплаті праці через те, що вона жінка? Чому я маю радуватись тим нещасним тюльпанам в целофані, поки дітям і молодим дівчатам руйнують життя прохожі, вчителі, викладачі, родичі та будь-хто чоловічої статі, в кого патріархальні установки в голові, а одружені жінки страждають і помирають від домашнього насилля, поки поліції плювати на це?
Чому від рідних, знайомих та у соцмережах я маю вислуховувати примітивні привітальні пісеньки, допоки ті жінки, що зараз там, на фронті, захищають нашу домівку, все ще чимось не вгодили суспільству і мусять прямо там виборювати собі права на вільне існування? Чому всі мені кажуть, яка я божественна і неземна, хоча по факту усі мене бачать як кусок м'яса, який можна рвати, метати, казати йому, як виглядати і що робити? А якщо я просто хочу йти власним, ненав'язаним патріархатом шляхом, ніхто про це не подумав. Я не хочу бути ніжною квіточкою, окрасою для світу, тому що я не річ, я повноцінна людина. Якщо я хочу бути тою самою берегиною, сидіти вдома, варити борщі і виховувати п'ятеро дітей, я буду це робити. Але якщо я хочу бути журналістом, як я про це дуже давно мрію, писати критичні статті і відкривати людям очі на правду, я буду це робити. Я маю право бути ніжною, милою, вдягати плаття з квітковим принтом та читати любовні романи. Але також я маю право бути радикальною, агресивною, робити страйки, не брити ноги, робити пірсинг, фарбувати волосся і носити чоловічий одяг. Я маю право показувати власне тіло і його красу, і ніхто не має права псувати його, критикувати його, вказувати, як мені виглядати, сексуалізувати моє тіло і робити з нього іграшку, з якою можна робити все, що комусь захочеться. І ніхто, повторюю, ніхто не у праві насаджувати на мене свої бачення та посили. Тільки я у праві вирішувати, як я розпоряджуся власним життям і як я побудую власний шлях. Сьогодні не Міжнародний жіночий день, а день боротьби за права жінок. З восьмим березня!